Кожного дня, аби допомогти українським військовим, жителі Житомирщини приносять грошову та матеріальну допомогу. Кожен віддає ту часточку, яку може. У ресторані «Корчма. Два отамани» пройшов благодійний аукціон на підтримку тридцятої військової бригади, що перебуває на сході. На аукціоні були представлені різноманітні дитячі роботи – ляльки, картини, декоративні вироби зі скла та каміння.
Вирішили провести таку акцію, аукціон, на якій будуть продаватися художні дитячі роботи для того, щоб допомогти і зібрати кошти для закупівлі вкрай необхідного для одного з підрозділів тридцятої окремої механізованої бригади. Це їм вкрай необхідний тепловізор або, е, якщо ми не зберемо таку, таку суму коштів на тепловізор, то декілька е, приладів нічного бачення.
На початку аукціону гостям заходу нагадали про тих, хто поклав своє життя на захист України. Організатори встановили зв'язок з командиром однієї з військових частин, що перебуває в гарячій точці, аби самостійно пересвідчитися у стані справ антитерористичної операції.
Ми звернулися до міської влади, обласної влади, керівництва області, міста, найбільших бізнесменів, роздали запрошення, запросили.
На аукціон приїхав і міністр молоді та спорту України Дмитро Булатов, що висловив свою підтримку нашим військовим та людям, що їм допомагають. Міністр придбав дитячу картину «Чеширський кіт» за одну тисячу гривень.
Я хочу залишити цю картину в, мініст... в обласній раді, саме в кабінеті, в якому буде сидіти керівник з молоді та спорту. Нехай ця картина нагадує нам про сьогоднішній день, про нашу солідарність і про те, що ми в змозі е, друг, друга, друг з другом порозумітись та знайти е, в цей нелегкий час можливість підтримати як один одного, так і тих, хто найбільше сьогодні потребує нашої допомоги.
Одним з найдорожчих лотів стала картина роботи різних авторів «Українська державність», що пішла з молотка за сім тисяч гривень.
Стартова ціна п'ятсот гривень.
дев'яносто...
Подивіться.
шістсот.
шістсот гривень пропонує нам номер
шістсот гривень, дев'яносто п'ятий.
дев'яносто п'ять. три шістсот.
Три шістсот другий. Три сімсот. дев'яносто п'ятий.
сім тисяч. І так, сім тисяч раз. сім тисяч два. сім тисяч три.
Продано, поздравляємо!
Продано!
Слава героям!
Як повідомили організатори, під час аукціону було зібрано двадцять дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Усі кошти будуть спрямовані на придбання приладів нічного бачення для військових. Олександр Зущик, телеканал ес ка.